Так, любі друзі, а зараз ми вирішили підгодувати незвичайних звірів у Австралії. І ось такого, таку ящеричку вирішили підгодувати.
Кидай на Міка. Вкусна колбаска. А ми ділися з тобою колбаску. Вона таке заглатує, жує, жує.
От колбаску вони люблять, оказується.
Смачненько. Смачненько. Годуємо колбаскою ящеричок. В Англії так буває, голуби прилітають і кидають. А тут його ящерички прибігають всякі разі голодні. Хочуть їсти, да, хочеться їсти, да.
Їх не вбивають потім може.
Да. Їж, їж. На, ще. На, ще. Ось так. Їдять ящерички так. Ось ще бідок.
О, вона купається. Вона купається. Я пілот.
А вони такі хитрі. Вони спочатку за щоку набирають, потім таки їдять. У мене ще колбаска, те, що ми там пожарили. Кинемо ще? Може, хліба кинемо?
Во.
Це картопля була, так сметану. А ми беремо. Ой, картоплю їдять. Літай, печеру принес. О, здоровий, здоровий прийшов.
Я хочу такого.
Хочете картоплю?
І маленька лічка.
На картоплю. Маленький, я так. Так, так. Картоплю,
Отак ми годуємо ящериць у парку. А ми з вами прощаємось, любі друзі.
Я?
До наступних зустрічей. І бувайте!
О, ззаді там здорове. Притаїла.
Бувайте!
Ящеричок не обіжайте. Ой, маленька прибігла, маленький дракончик. Я теж хочу одна.
А земля.